Поки ти дивишся, як я наливаю свою ранкову каву, я помолюсь за тебе. Дорогий Небесний Тато, я молюся зараз за цю прекрасну людину, яка дивиться це відео. Я знаю, що попереду сьогодні її чекає прекрасний день. Можливо, не все буде гладко, можливо, не все буде так, як вона собі уявляє, але ти будеш цією людиною, тому нічого не буде їй страшне, нічого не буде її вводити в депресію, нічого не буде її засмучувати, тому що ти даєш їй радість сьогодні. Не кава дає їй бадьорість, а ти даєш їй силу і впевненість в тому, що ти з нею і що все буде добре. І один віршик з Біблії саме для тебе сьогодні. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Сьогодні Бог тебе звільнив. І ти можеш в молитві звертатись до Нього і приймати цю свободу. Але якщо сьогодні ти знову стаєш рабом думки людей, знову стаєш рабом своїх похотей, то в цей момент ти віддаєш свою свободу назад. Але тобі потрібно стояти в цій свободі. Сьогодні, коли ти відчуєш слабкість, відчуєш, що знову ти повертаєшся в рабство, звернись до Бога в молитві і скажи: Боже, допоможи мені триматися в свободі. Допоможи мені триматися за Тебе, Ісус. Амінь. Напиши амінь, якщо це відео для тебе, і поділись ним в своїх соцмережах. Добре, це дуже, дуже цінно для мене, що ти підтримуєш мій контент.